Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про шоу. Шоу неймовірних факапів. Так, офішал назва шоу неймовірних дуетів, втім, нам є що тут розібрати. Тому вриваємось у концепцію провалу.
Шляк би трафив той адреналін у моніторі.
І перш ніж ми розпочнемо наші неймовірні теревені, я би хотіла звернути вашу увагу на збір. Я відкрила додаткову банку для підрозділу протиповітряної оборони на гарячому напрямку. Ціль тридцять тисяч гривень. І аби якомога швидше закрити цей збір, за донат у сто гривень я розіграю два квитки на концерти солдаути гурту «ОКЕАН ЕЛЬЗИ». Це два квитки у сектор на тринадцяте жовтня. Це не квитки, запрошення мені, я їх особисто придбала, аби закрити цей збір за декілька днів. На жаль, він вже триває близько чотирьох днів, одначе ми вже зібрали на сьогодні шість з половиною, якщо не помиляюся, тисяч гривень, тому долучайтеся, посилання знайдете внизу в закріпленому коментарі. Дякую всім. сто гривень – це одна можливість виграти ці квиточки. І дякую всім, хто продовжує донатити, продовжує підтримати Збройні Сили України. Ну що ж, шоу неймовірних дуетів, щось новеньке на українському телебаченні, звісно, дивовижне, найнеймовірніше, непередбачуване, вперше у світі, вперше
З дівчиною.
Вау!
Втім, це нова стара концепція зіркового наставника плюс талановитого початківця, де перші мають можливість запалити нову зірку,
Дайте таланту і класних пісень.
другий показати свою музику на широкий, наймасштабніший загал. І ідея нового музичного формату належить керівнику Friends Production Олексію Гончаренко, який вже довершував таку недовершеність із командою нового каналу. Одначе сказати, що це щось зі всесвіту, геніального, свіжого, то ні. Саме сьогодні таких музичних шоу-дуетів на болотах та й такої структури подібної навіть українського виробництва на Ютубі до стобіса. Тим паче саме ця ідея нам ще знана з часів шансу, коли команда професіоналів готує аматорів до виходу на сцену.
Та що ви мені дали співати тоді?
Ми запропонували тобі пісню, яку ніхто з нас не знає.
Так, тут додалась свіжа фішечка, дует із зіркою, але все те саме, що учасники отримують свій шанс проявитися на всю країну. І прем'єра такого супервокального нового шоу відбулася ще двадцять першого серпня. Розпочали перший епізод із королеви двадцять шостого жовтня Олі Полякової. двадцять шостого жовтня Оля Полякова, Оля Полякова двадцять
двадцять шосте жовтня.
У палаці спорту.
Так, двадцять шостого жовтня, будь ласка, приходьте.
По-перше, двадцять шостого жовтня, так.
І коли розпочали цей сезон з головної королеви українського шоу-бізнесу, то, думаю, за ідеєю закінчувати будуть головним ритмоловим Монатіком, ну, той самий, який так хутко вивернувся від дуету з Олею. Послухайте.
Взагалі личать дуети.
Діма, то що, може, фітанемо?
Ну, я заберу це на переспати.
Тому нижче в коментарях, окрім посилання на збір, приймаю ставки, скільки триватиме ніч Діми, допоки трапиться така колаба. Але окрім Монатіка і Олі Полякової, там серед наставників гурт «Творчі», melovin, Олександра Заріцька, Джері Хейл, Вельбой та Кола. Угу.
Угу.
І давайте через тертушку перетремо головні фаталіті моменти такого нового формату. Наприклад, з першого епізоду та касту учасників команду Олі двадцять шостого жовтня Полякової у мене відразу сформувалась кепська думка про майбутнє такого шоу, оскільки з десяти показаних нам претендентів тридцять відсотків учасників були підібрані, знаєте, за біблію персонажів «Україна має талант». Ну, ось про що я. Де зі старту такої гучної прем'єри нового для нас формату, звісно, думається, що новий канал, певно, відзняв чергове фрік-шоу, де нам, як глядачам, варто буде сміятися, розважатися, відволікатися, а ніяк не захоплюватися музичними талантами України. Позаяк якоюсь там великою місією цього нового формату є підтримка творців, талантів та розвиток нашої української музичної індустрії.
Привіт, Оля.
Ух ти!
Не тямлю, хто кого підтримує в цій ситуації, але я би провела тут повний ребрендинг формату і назвала це шоу «Рекламна кринжація». Так завзято ліпили ті вареники, що і хвіртка у тісті. Інакше про цю телевізійну картинку нового формату і не скажеш. Можна більше, ще більше, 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 більше тієї реклами нам у ящик. Зрозуміло, що виробництво такого телевізійного шоу різноманіття неможливе без тих спонсорів куточку показу, і Шейк активненько сьогодні вливає свої грошенята у рекламу, тим паче, коли вони стали головним масштабнішим брендом на тринадцятому сезоні шоу «Голос країни», за що і був зацькований канал один плюс один, особливо за ту некреативну мазню на Андріївському узвозі від Соні Морозюк. Наразі стали псувати репутацію новому каналу, тому що як би вони не просували своє зеро напої, повне зеро їхній креативний відділ, який змушує до такої кепської подачі своєї реклами. І для нас, як аудиторії, шейк завжди буде залишатися слабоалкогольним напоєм, тому що це, знаєте, із калюжі в болото. Тим паче, коли трансляція цієї реклами у шоу, де цільова аудиторія чотирнадцять плюс, а не поважна Антоніна, яка, знаєте, не ведеться на ваше шейканемо бейби.
І щоб ви це розуміли.
Пам'ятаємо головне гасло виробництва телевізійних форматів – багато реклами не буває. І окрім шейку є ще інтеграція кіткату, але це не змінює картинки, всрався та не вдався, тому що Реклама на телебаченні – це не про створення гармонії, тому що вищий пілотаж на сьогодні – це коли ми не помічаємо тієї реклами, коли вона не викликає роздратування та сорому за те, що учасники вимушено то їдять та п'ють. І це все виглядає фальшиво і не викликає бажання купити того, того вашого кіткату чи шейку. Більше того, то реклама у таких телевізійних форматах за останні десь п'ять років як не розвивалась, а креатив взагалі з Ілоном Маск відправився десь далеко на Марс, що і знижує ефективність впливу такої реклами та й рейтинги самого шоу, тому що все взаємопов'язано. Я не здивуюся, якщо учасники, наставники та й ведучі сьогодні відчуває певний іспанський сором за те, що відзняли, намонтували і сьогодні показують на телеку з їхніми обличчями, що і є причиною, чому телебачення сьогодні вмирає. Та як теперішня аудиторія не така тупа, їм ліпше подати креативну, приховану рекламу, аніж відвертий несмак в очі. Це дуже примітивно все виглядає. Якщо такі вимоги сьогодні цих брендів, рекламодавців, то варто відстоювати е, свій креатив і свою подачу, і її змінювати. Повернімося до музики, а то складається якесь таке враження, що це шоу не про таланти, а про рекламу. Але все ж таки Friends Production та новому каналу вдалося влаштувати якийсь конкурс, фактично пісенний бокс, де за концепцію такого нового формату у динамічно короткий час нам показують весь шлях нового артиста до великої сцени. Там і уроки з вокалу, робота із саунд-продюсером, хореографії.
Я вже придумала шматок, дивись.
Таке шоу-мандрівка, де глядачі капку можуть поринути, знаєте, у той всесвіт музичної індустрії. Яка магія там відбувається, чи до чого готуватися, коли є бажання стати артистом. І для мене тут окрема насолода, що останнім часом все більше уваги приділяють тій частині команди артиста, яка переважно залишається за кадром. Тих людей, яких ми не знаємо, але ті люди, які формують стиль, рухи, ті люди, які є певними конструкторами Лего. І для такого нового формату підібрали, можна сказати, топових топів українського шоу-бізнесу. Викладачів з вокалу, стилістів, хореографів, режисерів, саунд-продюсерів.
Ким хотілося б працювати? Давай е, з досвіду.
Насправді залучили одних з найкращих. Тому кому там крутий стати музикантом чи хочеться якоїсь поради, куди рухатися, ось це і справді ефективна реклама, до кого можна звернутися, кому можна написати. І творіть сміливо, нічого не бійтеся.
Крім твого улюбленого і зрозумілого для тебе.
Але перед роботою з такими професіоналами кожного епізоду на початку окремий зірковий коуч обирає собі двох учасників, з якими буде готувати за три дні дуети. Якщо згадувати за вибір Олі двадцять шостого жовтня Полякової, тут однозначно <laughs> виділяється Юлія Крейтор. Так, та сама, ой божечко, на що то схожечки.
Ти Я сказала, до побачення. Ні.
Яка, незважаючи на свою потужну нервовість, тому що, можна сказати, вона добряче попрасувала кожного, кожнісінького експерта у цьому шоу нових форматів, ой, неймовірних дуетів, особливо коли наскочила коса на камінь на уроці вокалу. До вашої уваги Mortal Kombat викладачок.
По-перше, невихована і постійно перебиваєте. Вони не працюють.
Я не називаю як педагог.
Я не договорила. Треба спочатку дипломатично перепитати. Ну, я такого взагалі не люблю. Вона мене почала вчити, а потім вже, знаєте, роздавати свої поради.
Але якщо переходити до її участі, то як вона залетіла зі словами «Я люблю перемагати», так, на жаль, не перемогла.
Я люблю перемагати гордо.
Тут я з цим не погоджуся, тому що у дуеті з двадцять шостим жовтня вона виконала свою авторську пісню. Музику допоміг вже під час зйомок їй зробити Ігор Кириленко. Одначе над аранжуванням вже працював Ігор Кириленко. Ось так. Але якщо говорити, чому саме цього епізоду для мене перемогла Юлія Крету, тому що у неї сильніша була пісня, незважаючи на її легкість. У ній є вірусний хуковий момент, коли відразу хочеться із ними наспівувати. Відчувається, знаєте, якесь світло всередині. Це той момент, коли пісня вмить відволікає тебе від зовнішнього світу і перезавантажує. А нам це сьогодні ой, як треба, ой, Боже.
Ой, Боже, на що ж це схоже? Ти ж вихована і робити так не гоже.
А ось другий учасник, той, який переміг, команда Олі Полякової Давид. Для мене це представник нового музичного покоління, який на студії зустрівся з представником неоліту Вадимом Лисицею. Що сьогодні, знаєте, варто розпочинати з якихось там кимось стандартизованих хітів формату для радіо, інакше ніяк. Головне, аби пісня тебе кормила.
На радіо, щоб та пісня пограла, розумієш? Бо mm-hmm. то, що ти мені зараз показуєш, воно грати не буде.
Тут я пригадала, знаєте, четвертий випуск шоу «Мультитрек», де Зібров розказував, що його пісня «Марина» – це хлібна композиція.
А може мені Петро записати пісню?
От Олександр. Петро, Павло, пиши, знаєш.
Петро мій, Петро мій, Петро мій.
Що-небудь.
Тому представники неоліту в шоу-бізнесі – це для мене покоління написати що-небудь, головне, аби запрошували на юбілейчики.
Ну, хлібні пісні – це завжди що? День народження – це хліб. Тому що, незважаючи на походження, є у кожного день народження.
День народження.
І Давиду, незважаючи на усіх титанів українського шоу-бізнесу, вдалося відстояти своє бачення музичного сьогодні транслювання. І навіть коли в лоба Вадим Лисиця запитує, хто для нього артист, він говорить, що це артист з позицією, а не хробак на запит аудиторії. Хм, чули.
Яку людину можна назвати артистом?
Яка має позицію.
Навіть коли у студію прийшла Бажана, це авторка пісень Олі Полякової, тому що Оля не пише для себе ці королівські композиції, і вони запропонували йому віддати вже готовий написаний для Олі текст, він відмовляється і відстоює свій стиль.
Ні, так я не хочу.
А що? Мене це кормить вже десять років, що ти не хочеш?
І навіть за ніч йому вдалося створити геть нову пісню під назвою «Ніч». Ну, коли це все створювалося, бринькалося, так і будемо називати. І за структурою ця композиція, можливо, за музичним дизайном, можливо, знаєте, я відправилася на Делорені якесь минуле, мені нагадує дует Тартака та Світязя «Ні, я не ту кохав». Можливо, я помиляюся, взагалі собі тут не фантазувала.
Ні, ні, я не ту кохав. Ніч в твоїх долонях ніж.
Порівняння крадії радості, але буду чекати на ваші думки. Яке склалося у вас враження? Подібне чи не подібне? Посилання на повноформатні виступи я завжди залишаю в описі під відео, тому чекатиму ваші думки. А ось другий випуск під керівництвом Коли – це той момент, коли неочікувано цей новий формат заграв іншими барвами, що може вражати не лише кепською рекламою, але й унікальними талантами. Так увірвався потужно в моє серце геніальний Давид. Про нього я вже писала в своєму телеграм-каналі, тому що це мегатворчий, незвичайний, нереально відвертий музикант. Знаєте, він про те, що сьогодні, як ніколи, нічого та нікого не потрібно соромитися. І я ціную наші нові імена за ту сміливість створити свій всесвіт, тому що стіни заважають рухатися, а нам точно ніколи чекати.
Я не маю всім подобатись.
І у Давида на сьогодні був чи не найкращий виступ взагалі за усі три епізоди, де максимально він розкрив себе як учасника, як того вокаліста-аматора, як великого таланта України. А зіркова тренерка, знаєте, десь там в стороні постояла би закрити пункт нової концепції шоу про дуети, хоча й кортіло прибрати. Пояснюю чому, тому що виступ Давида був неначе найпрекрасніший сон, з якого тебе розбудила кола.
Заховай тебе.
Але це величезний плюс, що настільки крихітною була її участь у цьому дуеті. Тому що по формату ми маємо розкрити талант аматора, а не зіркового тренера вже з великою аудиторією, яка збирає палац спорту дев'ятнадцятого жовтня. Окремо уваги заслуговує і лайв Давида, тому що у ту мить я настільки була захопливо вражена таким чуттєвим, самобутнім та геніальним вокалом, у мене відпала щелепа. Мені одразу закортіло поділитися у телеграм-каналі, у інстаграмі. Я була шокована, що він мене фоловить, що він присилав свої пісні мені у директ, я цього не побачила. Давид – це шалений талант, музичний, унікальний. Все, що хочеться йому побажати, це правильних людей поруч, які зможуть це все підкреслити, підсилити. Я бажаю йому масштабної аудиторії, я бажаю йому зібрати не один палац спорту, не один олімпійський, тому що це справді вроджена унікальність українського музичного таланту. І я тут сказала про українські таланти, то ось третього епізоду «Зірковий коуч» відправився на ті пошуки музично-ментального Д Н К.
Ми ж про Д Н К казали з самого початку.
Де у нього на кастингу, знаєте, з'явилась дівчинка Klavdia Petrivna два нуль. Послухайте, далі продовжимо.
Класні дівчата люблять погуляти, класні дівчата шукають тільки.
Дякуємо, Klavdia Petrivna наробила феноменального шуму. Одначе, attention, оголошення до усіх нових музикантів. Давайте шукати своє звучання, свою стилістику, тому що ще однієї Клавдії Петрівни в українському шоу-бізнесі ми просто не витримаємо.
Господи, допоможи.
Проте таку Клавдію Петрівну два нуль melovin не відібрав до себе команду, дивно чому, але ні. Одначе туди потрапила Ліза. Її пісні давненько знаходяться у моїх плейлистах, у неї неймовірний голос, який відразу ви запам'ятаєте після першого прослуховування, тому що з нею я знайомила свою аудиторію ще сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року. До речі, у випуску про те, хто така Klavdia Petrivna. Але якщо про Лізу, то на сьогодні у неї вже офіційно випущені три релізи. Вона знаходиться на дистрибуції у помітних. І я не тямлю, для чого їй участь у цьому неймовірному шоу-дуеті, від якого вона капко так сьогодні кринжує. Але сказала, що це для неї шанс ближче познайомитися зі слухачами, які знають її композиції, але не знають, хто вона така.
Але ніхто не знає, хто виконує пісню поряд.
І коли із творчістю Лізи я вже знайома, то друга учасниця команді melovin, дві авторські пісні, був для мене дуже неочікуваний вибір. Це «Іскра».
Олександра, ви. Я тебе вітаю. Я скажу чесно, перше, що мені спало на думку, Наталя Могилевська прийшла на кастинг.
І такому неочікуваному для мене, можливо, ще для когось з глядачів вибору, melovin під час проєкту дарує свою авторську пісню «Обиратиму себе». Бачимо, не егоїст поділився творчістю і довів, що геніальний автор. Я ще раз вийду на біс, аби написати тобі привіт. Ну просто поетична винахідливість у melovin.
Я знову вийду на біс, щоб написати тобі привіт.
Тому це нереально розкішна пісня, вона занурює у свій сенсовий світ із перших секунд, таким самим і вийшов цей дует melovin та Іскри, особливо її перевтілення. Обожнюю, коли настільки помітна влучна трансформація, де вона показала себе справжньою, особливо через таку пісню про вибір себе. Так, у цієї композиції важливий зміст: обирайте себе і вас обере світ. Як і я би обрала Іскру у переможці цього епізоду, тому що як би мене не захоплювала творчість і вокальні здібності Лізи, вона кепсько змогла себе проявити. Так як не відстояла у студії ту пісню, з якою би вона відчувала себе на сцені максимально комфортно для своїх на сьогодні вокальних можливостей.
А час мене нема за що і навіть з восьмого березня.
Тому що до Лізи на студії, хто теж працював за Ігорем Кириленко, він усім пропонував щось геть протилежне до зручної, комфортної для їх вокалу стилістики. І Лізі запропонував експериментувати у бік року, аби витягнути, знаєте, її за рамки фортепіанної лірики. А вона як сливка у сраці взяла і піддалася. Ось і маємо провальний виступ. І думаю, що багато хто з глядачів під час цього виступу не зміг розгледіти справжній талант Лізи, тому що універсальність та природній талант потрібно з роками розвивати, і її мистецьку різноманітність теж потрібно напрацьовувати. Їй всього сімнадцять. Я думаю, що у фіналі ми побачимо набагато ліпший виступ. Я на це сподіваюся. А вам рекомендую прослухати її вже на сьогодні три офішл випущені пісні. У підсумку все, що можна сказати про такий неймовірно новий формат, то, незважаючи на засміченість кринж-рекламою, у мене є трійка фаворитів, я вражена такими талантами, це шоу для свобод самовираження, самовизначеності, трішки відчувається та закладена місія продюсерами, що підтримка талантів України, музикантів та творців, які бажають великої сцени, а це розвиток нашої української індустрії. Слухайте українське, підтримуйте українське. І дякую вам за увагу, дякую всім, хто додивився цей випуск до кінця. Обов'язково чекаю на ваші думки нижче у коментарях. Обов'язково долучайтеся до мого збору. Нагадую про два квиточки на концерт «ОКЕАН ЕЛЬЗИ» тринадцятого жовтня. Вже два попередні концерти одинадцятого та дванадцятого sold out.